Вітання, шановні, це МальЗахар Беркут і огляд патчу 14.8, і це оновлення, мені здається, важко переоцінити, щонайменше через те, що саме на ньому гратиметься перший міжнародний турнір року Mid-Season Invitational, який почнеться вже 1 травня, ну і там, звісно, будемо спостерігати за найтоповішими матчами взагалі кіберспортивної сцени Ліги Легенд. Але є ще одна цікава новина, можливо, ви вже помітили, що на екрані текст українською. І це завдяки команді перекладачів Cat and Owl Team, які отримали можливість випускати український переклад патчу фактично одночасно з його офіційною англійською версією. Мені здається, що це непоганий, можливо, і маленький крок для нашої української спільноти, але дуже важливий. Сподіваємося, що далі це все переведеться, можливо, вже нарешті в офіційну площину. Але давайте поки що рухатися, власне, до цього оновлення. Я підозрюю, що не багато буде насправді прям дуже серйозних глобальних змін, тому що, зараз плей-оффи лише закінчуються, лишилося 2 тижні прямо до початку того самого MSI, про який я вже сказав. І, навряд чи будуть прямо перебалансувати чи перероблювати якось дуже сильно мету, проте якісь моменти є. Сподіваюсь, що з Азіром, наприклад, щось зроблять, бо неможливо вже дивитися на нього в кожному драфті. Основні моменти тут є у нас якраз в форматі картинки, що підсилено, що послаблено, послаблено Азіра, дуже-дуже дякую. Змінено Мордекайзера та Скарнера, є системні зміни Барона та личинок порожнечі. І з нового у нас нова лінійка скінів «Кривавий місяць», яка до нас повертається вже не вперше, може навіть і не вдруге. Це Zed, Fiddlesticks та Zyra. Ну і подивимося, як вони виглядають, знову ж таки, трішечки згодом. Ці, до речі, скіни, ці образи вже будуть доступні 17 квітня о 22:00. Тобто вже я сьогодні записую це відео якраз 17 квітня, і ввечері будуть вже образи, але якщо ви дивитеся трішки пізніше, то, звісно, і вже можуть вони бути. Перше, що нас цікавить, це Vanguard. Починаючи з цього оновлення, Vanguard буде офіційно застосовано на основних серверах Філіппін. Це означає, що в цьому регіоні діятиме примусовий режим Vanguard, і ви не зможете стати в чергу, якщо у вас він вимкнений. Але не поспішайте, власне, сміятися стосовно Філіппін, тому що Vanguard для всіх регіонів, крім Китаю, вводиться починаючи з наступного оновлення 14.9. Тобто у вас, відповідно, може бути схожа проблема, що ви не зможете стати в чергу. Для всіх нас, відповідно, якщо ви не в Філіппінах раптом живете, оновлення 14.8, оце актуальне, вже має спливаюче вікно для перевірки сумісності вашої системи з Vanguard, перевірить, чи оновлена операційна система, чи вимкнено TPM 2.0, якщо у вас Windows 11, до речі, я так розумію, якщо 10, то не обов'язковий цей пункт. І якщо не пройдете будь-яку з перевірок, програма покаже вам стан невдачі і попросить вирішити ці проблеми. Зараз це не завадить вам грати, але з наступного патчу дійсно можуть бути проблеми, і ви не зможете покатати в лолець і навіть в TFT, до речі, на ПК-версії. Так що послідкуйте за цим, будь ласка. Vanguard, в принципі, вже можна встановити, бо він Співвідноситься з Valorant. До речі, якщо у вас Valorant на ПК є і ви в нього періодично граєте, то, в принципі, проблеми, я так підозрюю, не буде. Але якщо у вас раптом сумісність не пройшла перевірку, то задумайтесь, що варто виправити, щоб, власне, це покращити. Зміни чемпіонів. Акалі. Базове здоров'я збільшено. Ну, тут все просто. Було 570, додали 30, стало 600. Це, до речі, для Акалі досить приємно. Мені здається, що з комбінацією Doran Shield та Second Wind вона, в принципі, мало прямо аж де страждала на лініях. І це цікавий момент, особливо якраз в комбінації з тим, що у нас, бачите, наступним вже є нерф Азіра, і Акалі, в принципі, ще й була хорошим піком в Азіра, незважаючи на те, що він нібито булити її на лінії досить таки може, і вона все одно виживала, а тут буде виживати ще краще, тому для неї це досить цікава зміна, хоч і не дуже, напевно, глобальна. Азір. Зменшено базову регенерацію здоров'я, зменшено шкоду від W. Базові характеристики. Відновлення здоров'я за 5 секунд було 5, стало 3,5. І W, це його солдати, магічну шкоду теж піднерфили. Піднерфили в залежності від прокачки. В міні раніше було 50-118, тепер 50-110. З одного боку, всі ці зміни, можливо, не дуже великі, і я сумніваюся, що Азір аж прям зникне, от саме зникне з драфтів, зокрема про сцени, бо, ну, Азір, до речі, в солоку завжди був таким чемпіоном, не дуже, напевно, ефективним, і якраз через це його основна проблематика. Якщо він стає нормальним для солоку, це значить, що він на про сцені, ну, повинен розвалювати взагалі кабіни взагалі всім. І, відповідно, навпаки. Шкода, ну, на level 5W трішечки буде впливати, якщо порахувати, так, це ж солдати, якщо їх має там бути 3, воно, здається, ще зменшиться, правда. Тому, може, не супер багато, я не думаю, що там на якихось прям лімітах вам буде не вистачати добивати, тому в мене є сумніви, наскільки це прям впливова зміна, але, можливо, якраз через це ми хоча б в кожному драфті буквально його не будемо бачити, тому що, до речі, Авреліона Соло взагалі не рухали, як бачите, бо він за алфавітом мав би бути ще тут першим, тому можемо вже зробити такі висновки, і є ще інші чемпіони, які так само достатньо потужні. Відновлення здоров'я, ну, теж таке. Я не думаю, що Азір аж так дуже страждає прямо на лінії, бо, мені здається, його spell kit дозволяє знаходитися так плюс-мінус на сейфовій дистанції в будь-яких майже матчапах, хоч це зараз ніби стало трішки гірше в порівнянні з тим, як було там сильно, сильно раніше, коли я був ще молодий. Briar. Зменшився приріст здоров'я, збільшено дальність Q, знижено бонусну швидкість атаки W. Базові характеристики. Приріст здоров'я було 100, тепер 95. Знову ж таки, на ранній стадії гри це буде не супер багато, тому що ви не так сильно це відчуваєте, а от пізніше, на пізніших левелах, може трішечки більше буде відчутно, проте теж не супер сильно. Q, сплеск ейфорії, радіус був 450, тепер 475, знову ж таки, 25 ренжа, може на якусь стіночку десь вплине, але загалом не супер критично. W, бонусна швидкість атаки було 54-110%, тепер 55, але 95. Тобто зі скейлом менше. Нагадаю, що W це, в принципі, те, що ви максите першим, тому ви це відчуєте достатньо швидко, бо навіть вже level 3, ну, Ну, видно, що менше. Чи це там переросте в якусь там прям одну-дві автоатаки менше? Ну, можливо, наскільки прям це вплине, не знаю навіть. Не думаю, що прям дуже багато, але якісь такі мікронерфи, може, і важливі. Draven, шкода від Q збільшилася, все просто насправді. Q-жечка, бонусна фізична шкода було 40-60, а це базова при прокачці, тепер 45-65. Просто плюс 5 навалили на кожній, але це ж автоатаки, це автоатаки, якими ви спамите, і крім того, це для Дрейвена супер важливо, тому що сам по собі чемпіон такий, який хоче вас давити, який хоче робити по вам шкоду, хоче сноуболитися з цього всього. Тому це дуже непогана зміна. Подивимося, чи він з'явиться у нас на MSI. Galio, базова швидкість пересування збільшена, перезарядка Q зменшилася на початкових рівнях. Базова швидкість пересування 335 було, тепер стало 340, і Q перезарядка було 12-7, тепер 11-7. Ну, одна секунда, не думаю, що прям сильно вплине, тому що ви і так на четвертому рівні вже отримуєте ті самі 10, десь один. Ну таке, не супер багато, плюс 5 приємно, але теж не думаю, що дуже критично для нього саме швидкість пересування, якщо подумати, як саме він веде бій. Graves. Відрегульовано масштабування часу перезарядки, збільшено коефіцієнт критичної шкоди на дробину. Пасивне вміння. Масштабування швидкості атаки. Збільшено масштабування швидкості атаки від нерівневих джерел до часу перезарядки на 35%. Тобто все, що не стосується рівня, предмети, руни і так далі, це краще працює, більше вам дає власне швидкості автоатаки. Ця швидкість автоатаки краще конвертується в перезарядку. Отак. Співвідношення критичної шкоди за дробину, тобто за одну цю штучку, яка вилітає з автоатаки, раніше було 40%, тепер 45%. Це цікаво. Насправді виглядає так, що розробники хочуть переробити Грейвса в сторону якогось крит білда, а не lethality. Проблема в тому, що це насправді баф стосується і lethality збірки в якомусь сенсі, тому що є той самий колектор, є той самий БТ, який теж збирається, є той самий Infinity, який той самий збирається. Так, швидкості атаки єдине, ви не будете використовувати оцей баф, але в загальному це так чи інакше виходить баф для всіх збірок Грейвса, що цікаво. Для, до речі, лісового, мені здається, це менш впливає, тому що в лісі взагалі зараз економіка, напевно, не супер така цікава, не супер багато у вас грошей, щоб збирати особливо дорогі крит-предмети. А ось на лінії це може бути значно цікавіше, тому що більше банально доступу до золота, відповідно, до предметів. Hwei. Збільшено бонусну шкоду від пасивного вміння. Пасивне вміння. Бонусна магічна шкода збільшила тільки scale від АП, від сили вмінь. Було 30%, стало 35%. Не супер багато, але десь колись, може, з прокастиком або декількома прокастиками може і залетіти. Але такий дуже-дуже обережний бафчик, може на MSI знову ж таки з'явиться. На просцені він ніби періодично у нас існував, особливо як саппорт, до речі, для саппорта, чесно кажучи, useless, але ось на мідлені може і буде. Jarvan четвертий. Збільшена шкода від пасивного вміння. Бонусна фізична шкода. Раніше було 6% від поточного здоров'я цілі, тепер 7% від поточного здоров'я цілі.
Знову ж таки, теж нібито дуже обережний баф, вже був ще один бафчик цього Джарвана 4, і я, чесно кажучи, здивований, що він не повернувся, тому що нібито чемпіон дуже простий і багатьом гравцям вже відомий достатньо добре. І у нас, крім того, є ще чемпіони в комбінації, з якими він працює добре. Наприклад, є Оріана на мідлені, наприклад, є Рамбл, який зараз взагалі флекситься з верхнього коридору на позицію підтримки, так? І цей ж навіть називається, знаєте, оцей hotpot, коли катаклізм плюс еквалайзер кладеться. І я думаю, що якраз цю комбінацію може вже з цим бафом нарешті можемо побачити, зокрема, на MSI. Джин. Збільшено бонусну швидкість пересування від критичних ударів, збільшено шкоду від Q. Пасивне вміння. Бонусна швидкість пересування при критичному ударі було 10%, плюс 0,4% бонусної швидкості атаки. Тепер 14%, а scale від бонусної швидкості атаки такий самий. Окей, трішечки більше пересування, не думаю, що прямо у нього була критична нестача саме move speed, але може в якихось моментах буде цікавіше. Q. Мінімальна фізична шкода 45-145 плюс 35-65% сили атаки. Тепер 44, ну добре, ну це мем, це просто четвірочки додали, так? 45, 145, 44, 144, тут ще 69 залетіло, до речі, зверніть увагу. А ось що важливо, це те, що збільшили scale від сили атаки. Було, бачите, 35-65, тепер 44-74. Ось це вже помітніше, це знову ж таки основна його характеристика, і в теорії має бути помітно болючіша ця танцююча граната. Кайса, шкода від Q збільшилася. Q, Ікарійський дощ, шкода за ракету, збільшила тільки scale від бонусної сили атаки. Було плюс 50%, тепер плюс 55%. Знову ж таки, це лише за одну ракету, за декілька, відповідно, буде більше, але воно ж там не прям плюсується, а трішечки зменшується з кожною ракеткою, якщо не помиляюсь, тому не супер багато. Знову ж таки, це не ота, мені здається, поламана збірка через силу вмінь, яку якраз не хочуть, бачите, торкатися. Збірка через силу вмінь, вона проблематична на просцені, якраз, зокрема, на просцені через те, що вона потребує спокою, так? Щоб ваша кайсочка спокійно скейлилася, купила Манамун, купила люденчик, Манамун проапався в Мураману, може десь там Крітблум з'явився, і от тоді як почне бахати. Це проблема, тому що так зазвичай не буває. Ось в солоку вас рідше карають за подібні скейли, тому все ще дійсно може бути у нас, ну, щонайменше якраз гібридна збірка через всі апгрейди, по суті, через, не знаю, Статік або Кракен, плюс Гінсо, плюс Нашортус, там, де будуть всі апгрейдики, і воно таке і трошки того, і трошки іншого, і нічого насправді особливо разом, на мою думку, в порівнянні, принаймні. Але Кайсу можемо побачити, я думаю, на турнірі теж.
LeBlanc. Збільшено шкоду від Q, зменшено перезарядку W. Q. Магічна шкода 65-165 плюс 45% сили вмінь, 70-170. Так, а це ще ж, якщо ви прокаєте, це ще більше. Тобто так плюс 5, а так ще й плюс 10. Окей. W. Спотворна перезарядка 18-10, 15-10 секунд. Просто 3 секунди зрізали на початку. Вау. Слухайте, це непогано, насправді, мені здається, на лінії оці 3 секунди, якщо так десь приплюсувати кожну перезарядку, то це ще, в принципі, один прокаст влетить по вашому супернику, бо, в принципі, мені здається, прокасти на лінії від ЛБ залежать якраз від перезарядки W скоріше. Тому це потенційно сильна зміна якраз на лінії, в першу чергу. Мордекайзер, до речі, дуже важливий момент. Перезарядку Q зменшено, зменшено шкоду від E, Ultimate або R більше не можна розсіяти певними вміннями або предметами. Давайте зараз до цього дійдемо. Q знищення, перезарядка 9-4, тепер 8-4, на початку трішки приємніше, але через це компенсували, власне, шкодою з Єшки. Єшка магічна шкода 80-140 плюс 60% сили вмінь, 70-130 плюс 60% сили вмінь. Ну, я думаю, що додаткова к'юшечка, якщо вона десь вилетить, вона, звісно, компенсує втрату 10 шкоди, так? Тому в цьому плані все ок, але нас цікавить ультимейт, нове, взаємодії при втечі з царства смерті. Чемпіони більше не можуть втекти з царства смерті Мордекайзера, використовуючи швидкоплинний пояс або меркуріальний ятаган, швидкоплинний пояс — це QSS, якщо раптом, незламну волю Алістара, це його ультимейт, заїдання Цинги, це, я так розумію, W, Ганпланка, подих життя Міліо, його ультимейт, Рагнарьок Олафа теж ультимейт, або бойовий рев люті Ренгара, це підсилений W Ренгара. Однак імунітет до ефектів контролю все одно перешкоджатиме застосуванню царства смерті. Тобто, що це значить? Якщо Рагнарьок у Олафа активний, ви не можете його затягнути в ульту. Але якщо ви його затягнули в ульту і Олаф натиснув ультимейт, він з неї, вибачайте, не вийде. Точніше, вибачай, Олаф, ти з неї не вийдеш. Це дуже-дуже серйозна зміна, хоча, можливо, не варто її аж так переоцінювати, якщо згадати, як часто ви, в принципі, на AD carry особливо так купуєте саме QSS. Мені здається, що, ну, не дуже часто, банально тому, що вам дуже сильно потрібні інші предмети. Пробивання броні, інфініті, якийсь attack speed, просто щоб бути ефективним, а там десь можна стояти позаду, напевно, в якомусь сенсі. Хоча для умовної Джинкси це дійсно проблема. І знову ж таки, на просцені це теж частково проблема, тому що це дозволяє, наприклад, витягнути лісника, коли ви на барончику стоїте, і він не зможе засмайтити, відповідно, це вже не flip, так, як будь-який, в принципі, suppression, ульта Мальзахара, ульта Скарнера, ульта Варвіка і так далі. Ну, подивимося, що з цього станеться. Подивимося, як це все буде виглядати в реальності, і тоді, я думаю, можна буде робити висновки, але зміна справді серйозна, і, ну, я думаю, що обережно до цього повинні ставитися, і вони усвідомлюють, бачите, що це досить ризиковано, тому Подивимось, як воно буде. Олаф, бонусна шкода по Q, від Q по монстрам збільшилася, тобто ще більше апає jungle Олафа, щоб зробити його flex піком. К'юшечка, бонусна шкода по монстрам 5-25 було, тепер 5-45 стало. Знову ж таки, це перший макс, це відповідно у нього перший clear залишився плюс-мінус таким самим, а ось десь пізніше, вже навіть після ультимейту, так, це буде більш і більш помітно, власне, це пришвидшення. Що, мені здається, флекси — це круто. Мені здається, що флекси завжди цікаво на драфтах, зокрема, дивитися якісь майндгейми, як намагаються іноді команди обіграти своїх опонентів саме на драфті. Райз, сповільнення W збільшилося, перезарядку зменшено на початкових рівнях. W, руна в'язниця. Сповільнення було раніше 35%, тепер 50%, перезарядка 13-9 було, тепер 11-9. Знову ж таки, сповільнення цікаво, це ще може долетіти одна якась автоатачка або, можливо, може навіть і не прямо цілий один прокаст, але, можливо, буде простіше влучити прокастом, якщо ви не в руті, звісно, стоїте. Ну і перезарядка 2 секунди теж непогано. Знову ж таки, у Райза, мені здається, не супер зараз погана ситуація. Може, якісь матчапи є проблематичні, але загалом, якщо подумати про його саме предмети, то є Rod of Ages, який досить сильний, є Архангел Тересераф, який теж досить сильний, і в цьому плані у нього все непогано. Скарнер, це, нагадаю, вже реворкнутий, який у нас був в попередньому оновленні. Ну і бачите, що є з ним певні проблеми, тому, власне, і зміни. Оновлені рекомендації щодо рун та предметів, зменшено приріст мани, збільшено приріст регенерації мани, Q збільшено шкоду, зменшено витрати, збільшено тривалість підсилення. Давайте про це все пізніше почитаємо. Перерозподілили потужність від W до Q. Це, напевно, найголовніше, тому що почали абузити. Просто максить W на топлейні, особливо бахають по КД з кометою, і ти нічого з цим не можеш зробити, бо воно АОЄшить, підійти не можеш, бо воно сповільнює і ще й щиточок дає. Ну, габела якась. Просто, відповідно, трішечки хочуть топлейн Скарнера змістити в той самий ліс, там, де він мав би жити. Подивимось, чи в них це вийде. Базові характеристики. Приріст мани було 45-40, тепер 40, приріст регенерації мани було 0,45, тепер 0,6. Знову ж таки, це все, щоб забрати Скарнера з топлейна, тому що в лісі значно менше проблем з маною, з її регенерацією, а ось на якійсь лінії це дуже сильно впливає, особливо, ну, ви ж Lost Chapter не збираєте, правильно, хоча якщо збираєте, ну, всяке буває. Q, розрита земля тире сув, чи слеш, слеш, сув. Шкода за кожне попадання 10-50 плюс 40% бонусної сили атаки, плюс 6% бонусного здоров'я, 10-70 плюс 60% бонусної сили атаки. А чого б воно тепер боляче б'є? Чого воно тепер більш боляче б'є? Я бачу в цьому трішки проблему. Манакос 40-60 було, 30-50 стало. Тобто хоч щоб максили к'юшечку, але чи це не забагато вже потихеньку стає? Знову ж таки, бонусна сила атаки залежить від збірки, бо прямо зараз його, мені здається, збирає прям full танка, але, ну, не знаю.
Тривалість підсилення раніше було 3,5, тепер 5 секунд. Але ефект оновлюється. Ага, окей. Час блокування повторного використання зсуву було 0,75, тепер 0,5. Час використання розритої землі раніше було 0,5, тепер 0,35 секунд. Примітка — це час, протягом якого Скарнер стоїть на місці, витягуючи камінь з землі, перш ніж зможе рухатися або атакувати. Тобто його тепер анімація менше затримує, окей, і менше блокування. Тобто к'юшка стала сильно краще, дешевша, сильніша, довше і виходите швидше, <laughs> поки її, чи коли її використовувати, як тільки ви її використовуєте. Тобто, ну, прям full buff. Nice. W вартість 50-70, тепер 60-80 стало, просто плюс 10 навалили. Магічна шкода, відповідно, понерфлена, до речі, досить помітно. 60-180 було, тепер стало 50-150. Ну, реально, до речі, помітно, але мені здається, що Скарнер все ще достатньо, достатньо імбовий. Я думаю, до речі, що на MSI він не буде ввімкнений, і ми його побачимо вже десь в літніх сплітах, і там зможемо нарешті оцінити, наскільки він якраз вигідний на про-сцені, а я думаю, що там він може зайти дуже навіть непогано. Сайлас, збільшено шкоду від вибуху Q по монстрах. Знову ж таки, ще плюс потенційний flex. Вони вже б апали це і хочуть ще раз підняти. Раніше піднімало, здається, з 40% до 70%, тепер з 70 до 100. До 100% шкоди по монстрам ця к'юшечку робить. Це, ну, прям цікаво. Знову ж таки, це залежить від таймінгів, які тепер будуть таймінги там у нього особливо на першу зачистку. Мені здається, що Сайлас все ще не супер круто себе в лісі відчуває, але стає все краще і краще. Треш. Збільшено приріст базової броні та магічного спротиву базової характеристики. Базова броня 31-33, знову ж таки, він це скейлить свої пасивки, коли він її підбирає, але на простині, якщо про неї говорити, мені здається, на цій душі плюс-мінус там забивають, не прям ідуть забирати кожну душу, як хочеться навіть самому, коли, знаєте, в солоку стоїш, душа, ну треба забрати, дуже хочеться, ти потім її забираєш, вмираєш, але то таке. Приріст спротиву магії 1,3 було, тепер 1,55 стало. Знову ж таки, трішки більше витривалості, але нічого серйозного. Зак, базову регенерацію здоров'я зменшено. Було 8 за 5 секунд, тепер 5 за 5 секунд. Ну, слухайте, мені здається, що з регенерацією у Зака якраз проблеми немає. Мене дивує, що Рексай не рухали. Ну, до речі, Рексай рухали в попередньому патчі, а у нас всі плей-оффи були на 14.6, а не на 14.7, тому, може, цього і достатньо, в принципі. І Зака, в принципі, я думаю, теж як компенсацію трішки піднерфили, щоб він не став заміною Рексай, як такий топлейнер, який просто стоїть на топі, ти його зігнати не можеш, тому що він просто стоїть і регенерує. Зері, базове здоров'я зменшено, було 630, стало 600. Ага. Тобто забрали у Зері, додали Акалі, я так розумію, та тридцяточка, щоб баланс у всесвіті у нас залишався. Знову ж таки, Зері у нас стала дуже популярна. Я не думаю, що ці 30 здоров'я для неї будуть аж занадто критичними, враховуючи, які матчапи, враховуючи, як вона на лінії стоїть. Знаєте, якщо Зері може собі дозволити прийти на лінію з кулом, а не з Доран Блейдом або з Лонгсвордом і поточками, то мені здається, що 30 хп для неї не супер велика проблема.
Система. Барон Нашор. Магічна шкода від кислотного басейну 10% сили атаки було, тепер 200 плюс 10% сили атаки. Уповільнення кислотного басейну 50% було, тепер 60% було. Магічна шкода від територіального барона було 75, тепер 300. Це, здається, той, що, до речі, затягує вас ручками. Той, що затягує вас ручками, оця. Це, здається, про цей spell йдеться. Магічна шкода від блискавки мисливського барона було 15% від поточного здоров'я цілі, тепер 20% від поточного здоров'я цілі. Магічна шкода від кислотного пострілу 20% сили атаки, тепер 200 плюс 50% сили атаки. Магічна шкода від удару щупальцями було 25% сили атаки, тепер 200 плюс 25% сили атаки. Слухайте, йому щось навалили шкоди, він прям реально тепер, ну, нарешті буде як рейд-бос, можливо. І це нерф Тіван, до речі. Я вам скажу, це нерф Тіван, тому що вони тепер не будуть в будь-який зрозумілий, незрозумілий момент просто форсити барона. Понерфили просто фейкера в цьому патчі. Дизлайк, до речі, дуже сильний, але насправді це добре. Насправді це добре, тому що менше коінфліпів, мені здається, і Барон Нашор вже буде у нас нарешті такий потужний, а не там стоїть якийсь черв'як собі щось там плює, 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 а тобі, в принципі, на нього, ну, не прямо все рівно, але близько до того. Личинки порожнечі теж дуже, до речі, важливий момент. І це, здається, не про личинок, це, здається, про кліщів порожнечі, бо личинки це ті маленькі. Початковий час появи було 5 хвилин, тепер 6 хвилин, тобто це шоста хвилина, вони з'являються, тобто розвели цей таймер окремо від дракончика. Тобто тепер не буде, що дракон спавниться на 5-й хвилині, кліщі на 5-й, і ви забираєте одне, а ваш суперник забирає інше, тобто тепер трейдів таких буде менше. Шкода за стак від дотику порожнечі, це якраз коли ви кліщів забираєте. Раніше було 6 або 3 для рейнджових, тепер 8 і 4 для рейнджових, тобто більше, і за кожен стак, за кожен заряд цього стає ще більше. І ще, що важливо, якраз момент, коли ви обираєте, коли ви набираєте раніше п'ятьох, ви отримували плюс одну личинку, тепер ви набираєте чотирьох і отримуєте одну личинку, а двох все ще на шести. Тобто були досить часто моменти, коли ви забирали, наприклад, двох кліщів і розуміли, що суперник вже не забере, якби не отримає собі плюс личинку, і можна, в принципі, закинути трішечки цей кемп, бо основна потужність, мені здається, від нього якраз від личинок йшла. Тепер 4 вже, ну, зайвий раз треба буде подумати, чи так варто це віддавати. Це цікавий момент, і подивимося, як зміниться, власне, увага на цей кемп. Ротація міфічного магазину. Тепер доступно престижна порцелянова Лісандра, престижна чаклунка Міс Фортуна, престижний проєкт Сайлас, престижна Ковен Зайра. Покидають у нас Псайопс Езреаль, обраний зими Варвік, подвійний дракон Волібір і Набі з космосу Груву. Отак, робіть свої висновки, якщо ви хотіли щось купити. Ну, Лісандра, до речі, пок, мені здається. Хоча більшість престижок зазвичай просто голдові реколори, але це таке, я вам цього не казав, якщо що. Зміни Арам. Привіт, арамери! Привіт, арамери! Гарного дня. <laughs> <laughs> Швидка гра. Іконки призначених позицій гравців додаються на екран завантаження швидкої гри. Забезпечить додаткову ясність щодо розподілу ролей для швидкої гри перед початком гри. Nice, дякую. Виправлення помилок та зміни якості життя, оновлення якості життя, ага, оновлена анімація повернення хранителя пісків Скарнера. Мені тут. Ага. Назва першоквітневих образів стала на 107% смачніше. Q та посилення Q Ренгара тепер застосовують модифікатори критичного удару від предметів, тобто Infinity Edge тепер на нього теж буде працювати, це цікавий момент. Злоякісність тепер буде, це Malignance, до речі, тепер буде застосовуватись на ультимативні вміння, які вважаються автоатаками, наприклад, ульта Варвіка або ульта Твіча. Тобто ви натискаєте ульт на Твічі, і кожна ваша автоатака ще буде класти оцю калюжу з Malignance. Я не думаю, що Malignance, до речі, на нього все одно хороший предмет, якщо вже на те пішло. Але це цікаво, що додають такий функціонал. А ну тут ще багфікси, але це ж, знову ж таки, багфікси — це те, що не працювало, але тепер працює, як повинно було. Тому за це лайк, але перечитувати прям сильно не будемо. І нарешті скіни. Тому і не перечитуємо. Це кривавий місяць Fiddlesticks, до речі, дуже неочікувано, що саме Fiddlesticks дали цей скін, але виглядає досить класно. Zed, чесно кажучи, от Zed виглядає так, як ніби теж було вже, от буквально, на рівні, що ну десь ми таке вже бачили, може, не прямо зовсім таке, але не супер, напевно, унікальний. І в якомусь сенсі те саме, до речі, можу сказати про цю кривавий місяць Зайра. Вона, звичайно, гарна, моя повага, дуже гарна, але є враження, що десь, десь колись ми це вже бачили. Проте, якщо вам подобається, знову ж таки, якщо ефекти там класні, а я думаю, що там якість скіна відповідна, бо останнім часом якраз з цим проблем немає, то хто вам заборонить його взяти і катати з кайфом і з задоволенням. Власне, ось таке оновлення. Знову ж таки, дуже дякую команді Cat & Owl. Я посилання на це оновлення українською мовою скину в описі, якщо захочете подивитися, якщо захочете перечитати. І, в принципі, дякую вам. Патч, ну, такий цікавий, не дуже багато бачу прям серйозних змін, але якісь точкові моменти, можливо, змінять якраз стосовно MSI, саме цих драфтів, і, можливо, якийсь мікросув мети у нас все ж таки відбудеться. Дякую вам за увагу. Побачимося вже незабаром, і, звісно, все буде Україна.